Знімаєш нас.
Да, я записую, да.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Да. Дмитрович, а тепер у приватній бесіді по секрету скажіть, що ви помните оту про втору букву Є, откуда ви пили вино?
Їхали ми з Миколаєва, а секретар райкому, я говорю: "Давайте остановимося тут".
Ні.
Всі Василинського району. Остановилися. Він посилає шофера, каже: "Відкрий букву Є, третя буква, я не пам'ятаю, яка буква".
Перва, перва, Дмитрович, я провіряв, перва.
Ні, ні, Извини, ну не перва.
А, це вас поздравляють. Приймайте поздравлення. До вас дзвонять. Чи до вас дзвонять?
Приносив, ні. А може, в мене там?
Дозвоняться.
А чого ж без дзвонка?
Та там, там,
Воно там, Олексій Іванович, там.
Там, ну, може, в мене, може, ну, коротше говоря, принесли це букву цю.
Як її принесли? Вона була приварена, Дмитрович. Я туди ходив, там різьба зверху на букві Є була і внизу на букві.
Ну, це було вже 20 років назад. Я, може, і
Може бути, що ця буква стояла, да, 20 років назад, точно.
І відкривають і наливають. Ну, то закуски там, вищий клас. Все.
Ну, як ну так і солідні люди.
Та що? А я з фотоапаратом. Що, десь є фотоапарат?